Всіх вітаю! чотирнадцяте квітня. Давайте, як завжди, по новинам пройдемось та повідповідаю на ваші питання. Так, рашистам наказали захопити Часів Яр до дев'ятого травня. Сирський. Давайте подивимося, чи вдасться це. Потім небезпека йде Константинівки. Ось якщо я тут правильно по карті дивлюсь. Ну так, Константинівка наступна. Так, рашистам наказали захопити місто Часів, Часів Яр на Донеччині до дев'ятого травня. Чи е, захопить армія Росії місто Часів Яр на Донеччині до дев'ятого травня, двадцять четвертий рік? Чи захопить Росія місто Часів Яр на Донеччині до дев'ятого травня? Да, ім, наказ такий був. Бачите, карта імператора. Наказ такий був. Це правда. Відлюдник окупувати. Луна. Дійсно, вищі аркани. Був дуже жорсткий наказ. Колесниця. Рушити, брати, як то кажуть, як ото Авдіївку, закидувати і брати любою ціною. Дьявол. Ви бачите, які карти? Всі п'ять вищих арканів. Колесниця і дьявол в поєднанні це кажуть зробити, захопити, ну, будь-якою ціною. Часів Яр. Сонце. Шість вищих арканів. Для імператора того, для імператора болот Часів Яр ось дуже важливе зараз місто. Від, якщо вони його захоплять, не дай Боже, відкриється багато направлень. Так, дійсно, чи захопить армія Росії, чи окупує армія Росії місто Часів Яр на Донеччині до дев'ятого травня цього року. Дурак. Дев'ять. Справедливість. Чи захопить паж кубків? П'ять пентаклів. Паж, якимись хитрощами, якимись хитрощами, але я вам скажу так, вони виснажені, п'ять пентаклів, виснажені по ресурсам. Повішений і смерть. Вдасться окупувати місто Часів Яр до дев'ятого травня Росії? Україна. Знов Україна.
Зараз, е, ну, я би сказала, будуть прикладати просто такі зусилля вони. Але поки що я бачу, що, що по повішеному воно в них піде. Давайте ще раз. Е, Місто Часів Яр до дев'ятого травня Росія зможе захопити. Чи захопить місто Часів Яр Росія до дев'ятого травня цей рік? Так, колесниця. Е, Ну так, будуть перти. Зірка. Ну, це їхня мета, да. Е, Чи захоплять колесо фортуни, смерть. Ви бачите, всі вищі аркани падають знов. Чи захопить, не можу. десять кубків. Місто Часів Яр, військовим важко. шість жезлів. Ну, трійка мечів. У них буде дуже багато втрат. Е, чи захопить місто Часів Яр Росія до дев'ятого травня? Повішений. По ітогу все одно, бачите, падає повішений на територію України, на плани імператора. Я хочу, е, м, хочу не помилятися, але вони не зможуть. Хочу не помилятися, не зможуть. Так, будуть перти, будуть робити все можливе, вони виснажені. Е, але все ж таки вважаю, що не вдасться їм. Не вдасться. Хай так і буде. Так, наступне давайте питання. Ну, давайте про ось цю атаку Ірану на Ізраїль. Вчора вночі, м, ввечері, вночі була ось ця атака. сто вісімдесят п'ять шахидів, тридцять шість е, крилатих ракет та сто десять ракет класу «Земля-Земля». Атака тривала шість годин, збили дев'яносто дев'ять відсотків е, ракет та дронів, дев'яносто дев'ять відсотків. Допомогла е, Америка, ну, дійсно, Британія і там ще інші держави. Ну, молодці, дійсно, Україну бомблять, це нормально, а тут вони все позбивали. Ну, чому нам не допомогти позбивати? Дрони та ракети, особливо коли масово. Чого нам не допомогти? Хоча б літаки надайте швидше. Так, давайте запитаємо, що буде далі відбуватися стосовно ось е, Ірану та Ізраїлю. Чи будуть ще, чи буде ще якась агресія? Іран, Ізраїль. Найближчий час. Що далі чекати від цього конфлікту? Диявол. Що чекати? Диявола чекати. Угу. Дуже сильна агресія, війна, король мечів, бажання. Бажання диявола ще більше розпалити цей конфлікт, щоб він ще більше розгорівся. Що далі чекати від конфлікту Ірану та Ізраїлю? Удари.
М. Удари по військовим цілям, по військовим об'єктам, по військовим складам. Ось що кажуть карти. М, Жертви, десять мечів, луна, мутність, таємність вночі, вісім жезлів, ще буде летіти. Я не знаю, може і туди летіти, і туди летіти. Да, по заводам, по ресурсам, по підприємствам, все, да, дев'ять пентаклів, по військовим цілям, заводам, щоб е, по вісьмірки мечів м, комусь е, із цих держав м, унеможливити подальші дії або виробництво чогось військового. Далі, далі ще буде, ще буде далі. Так, тепер давайте повідповідаю на ваші питання, ті, що ви мені вчора та сьогодні писали. Зараз повідкриваю. Так, доброго дня. Подивіться, будь ласка, місто Балаклія, Харківська область, на м, предмет окупації до кінця осені. До кінця осені. Місто Балаклія, Харківщина. Чи буде місто Балаклія окуповано росіянами до кінця осені, двадцять четвертий рік? Місто Балаклія буде окуповане до кінця осені? М. Повішений. М-м. Ну, а, наступ, окупація Балаклії, вибір, мир. Я все ж таки вважаю, що тут падає повішений. Вважаю, що, ну, зараз карти відповідають, що так, в них є ціль, вони можуть десь е, м, по колесниці м, бути якийсь наступ або показуха наступа, але падає все одно повішений, вважаю, що ні. Зараз відповідь ні. Давайте далі питання. Так. Так, зараз знайду. Ось. М, Да, молебень, е, всі пишуть, що буде сімнадцятого квітня зранку, о п'ятій ранку, дуже рано, якщо нічого не зміниться.
Так, доброго вечора. Є знайомі на нулі. Кажуть, що ми дуже програємо. Подивіться, будь ласка, чи повернеться, е, повернеться ситуація в кращу сторону для наших З С У до кінця весни. Так, покажіть, будь ласка, м, в яку е, сторону, на краще, на гірше, повернеться ситуація для Збройних сил України, які зараз на війні, які зараз на передовій. В яку сторону повернеться ситуація для українських військових З С У до кінця цієї весни? Башня, в яку сторону повернеться? Дві домовленості. Сім жезлів. Будуть тримати оборону все одно. Умеренность. Україна. Будуть тримати, бачите, будуть все одно стояти і захищати Україну до останнього свого подиху. Вибірково. В якому стані е, буде, на- будуть наші ресурси, ресурси З С У на передовій? Мир, диявол. Угу. Бачите, мир, диявол. Не хотять, щоб ми перемогли. Не хотять. З миру хтось не хоче, на кого тисне диявол, щоб ми перемогли. Не хотять надавати ресурси. Нададуть якісь ресурси до кінця е, весни для Збройних сил України. Маніпуляція людьми, маніпуляція, е, нас треба залякати ще більше. Я все ж таки гадаю, що е, щось нададуть таємне. По, потаєм, будуть надавати, ось війна, будуть надавати якусь зброю для Збройних сил України, але якось воно вже буде таємно йти. Ну і хорошо, що таємно. Давайте запитаємо по-іншому, чи покращиться, м, чи покращиться наш український фронт до кінця весни цього року? Чи покращиться наш український фронт до кінця весни цього року? Чи буде, чи будуть покращення на фронті? Ну, хоч, чуть- хоч трошки, дуже важко, дуже гаряче і дуже важко. М. Ресурси поступають, але по пажу Пентаклі небагато. Небагато. Дуже багато постраждалих, с- дуже багато ранених та е, смертей. Чи покращиться наш фронт, війна, домовленості, туз Пентаклі до кінця весни цього року?
Ну, по цим картам не можу сказати, що дуже сильно покращиться, але треба все одно надіятись на ну, краще. У нас немає іншого виходу. Поки зараз показують, що воно не дуже покращиться. Щось будуть надавати, але знов небагато. М-м. Подивіться, будь ласка, чи вдасться повернути Запорізьку область в Україну? Так, чи вдасться повернути окуповану Запорізьку область в склад України? Загалом, чи вдасться повернути Запорізьку окуповану область в Україну? Так, віра. Якесь рішення. Війна. Повішений. Ви бачите, що кажуть карти? Поки це неможливо. Повішений, тому що нема ресурсів. Зараз їх нема. І карти кажуть, як ми можемо відповісти, якщо нема цього допомоги від король, королей Пентаклівих. Повішений, поки що повішений, тому що дають по пажу, знов по пажу Пентаклі дають ресурси тільки для оборони, а для наступу нужна ось по тузу Пентаклі. Якщо буде давати по пажу, то буде, буде повішений поки що. Якщо нададуть туз Пентаклі, то є шанс прорватись і її звільнити. Чи звільнять Збройні Сили України Запорізьку окуповану м, частину області? Чи звільнять? Ну, загалом питаю, чи звільнять? П'ять мечів. Важко. Таємниця. Тобто, жриця каже, таємниця. Невідомо, як воно піде. Тому що це війна, багато людей. Знов кажу, дуже багато людей, мільйони. Невідомо, як піде оця колесниця. Чи нададуть ресурси, чи не нададуть. Якщо не нададуть ресурси, не буде колесниці. Чи звільнять Збройні Сили України Запорізьку окуповану частину області? Смерть, десять кубків. Ну, звісно, в нас є на... Ну, тобто, ми, Україна не збирається відмовлятися від окупованої Запорізької області. Але знов, нам потрібно, щоб надали все необхідне. Тоді так. Якщо цього не буде, то, звісно, воно все буде в стані підвішеного знаходитись.
Подивіться, будь ласка, місто Харків на травень місяць, бо кажуть, буде дуже важко. Дякую. Так, місто Харків. Місто Харків на наступний місяць, травень. Яка буде ситуація в місті Харків в травні? Яка буде ситуація в місті Харків в травні? Відлюдник, світло, проблеми зі світлом. Дуже сильні проблеми зі світлом. Е, дорога. Е, Дехто може поїхати від військових, військової агресії. Ну, тобто люди можуть, е, деякі можуть люди поїхати. Ситуація в місті, е, в місті Харків на травень. Повішений, колесо фортуни. Е, На жаль, обстріли <clears throat> будуть продовжуватись. <clears throat> Луна. Ну, важка ситуація. <clears throat> Важка ситуація <clears throat> і з емоціями, і з роботою. Тому що карта роботи, бачите? Е, Важка, ну, важка ситуація в місті Харків на травень. Давайте тут і обстріли показувала, давайте запис- запитаю. Е, Місто Харків, е, травень, наступний місяць. Чи будуть е, знов, м, чи будуть обстріли міста Харків в травні? Чи будуть обстріли продовжуватися міста Харкова в травні? <clears throat> Дві карти. Да, башня, да. Башня, на жаль, сила, да. Летіти буде, да. <clears throat> Удар по ресурсам, удар по роботі, по підприємствам. Агресія, активація зрадників в місті Харків. Да, серед людей активація зрадників. Але е, не буде світла, тут е, знов це кажуть. Але люди поки що тримаються, люди не поки що, люди будуть, харківчані, харків'яни будуть триматися. Ось. Дехто, звісно, поїде, але більшість буде триматися. <clears throat> Алена, вы не можете посмотреть, правда ли, что летом будет большое наступление на Донецкий, Луганский, э, Луганский, Херсоне, Запорожье? И вроде бы хотят на Харьков. На Харьков. <clears throat> Спасибо заранее. Буде, на- буде наступ, він вже зараз йде на Донецькому напрямку, він вже зараз йде на Запорізькому напрямку. Так, чи правда, що е, влітку цього року буде великий наступ росіян на Донецький, Луганський, Херсоні, Запорожжі і Харківщині? Чи правда це, що буде великий наступ Росії? <clears throat> Воно вже зараз йде, сила, воно вже зараз йде.
Да, карта диявола, так. Воно вже зараз йде. Хотять придавити домовленості. І ще окупувати, <clears throat> в них ціль ще окупувати якісь території, на, до ре- до речі, на Донеччині, а потім вже давити на домовленості. М, Буде наступ, він вже зараз йде. А влітку, можливо, вони можуть ще й сильніше дати. Байден має літом <clears throat> заболіти. Е, чи може Байден влітку за, за, дуже сильно захворіти? Ну, це питання, я так розумію. Ну, давайте спитаємо, чи може е, президент Америки Байден влітку дуже сильно, наприклад, захворіти? Ну, і а що нам з цього? Паж жезлів, е, мир, король пентаклі, четвірка жезлів, справедливість, помірність. Ну, я тут цього не бачу, тут більш-менш помірність. Не знаю, з чого ви це взяли. Так, і знаєте, що хочу ще запитати? Ось е, мені сьогодні прийшла на думку, що наступним президентом України мені падала військова карта. Чоловік військовий повинен бути наступним президентом України. Я думала, думала, думаю, хто ж у нас такий дуже гарний військовий буде наступний президент. І е, глаз в мене впав тільки на Буданова. Ну, давайте запитаємо, чи може бути наступним президентом України Буданов. Зараз подивлюсь його дату народження. Зараз, щоб краще розуміти. Так, Кирило Буданов. четвёртое января восемьдесят шестого года рождения. Так, Кирило Буданов може бути наступним президентом України. Чи може таке бути? десять жезлів, десять мечів. Якесь рішення. Важке рішення. Емоції, сила. Ну, він сильна людина. Щось таке нове, новинка для нього. Новий шлях. Королева Пентаклі — це може бути Україна. Туз жезлів. Якесь рішення. Ну, можливо, він і збирається. Ви знаєте, можливо, він і збирається. Кирило Буданов може бути наступним президентом України. Робота йде, дорога йде.
Поки що це таємниця. Ну, ви знаєте, пото- потім ще запитаємо, бо зараз все одно не може бути ніяких виборів, тому що війна. Але ось е, Кирило Буданов, я вважаю, що він такий, ну, не знаю. Ну, давайте запитаємо, якщо, наприклад, буде Кирило Буданов наступним президентом України, е, як, е, як Україна буде себе почувати з таким президентом, як Кирило Буданов? Мгм. Ресурси, смерть, таємниця, сонце. Знову, бачите, показує новий шлях. Було дуже важко, смерть, з- трансформація, закінчення чогось. Е, Тобто він зможе закінчити якісь е, таємні діл, е, справи, М, зможе якось дуже розумно щось закінчити в Україні, щоб наступила трансформація. Зійшло сонце, новий шлях. І зробити е, уміряність. Ну, тобто життя по помірності — це, в принципі, непогано. І тут вищі аркани падають. Колесниця, Буданов, четвірка жезлів, королева кубків, Буданов. Дуже розумна людина. Е, Дійсно, він буде дуже гарним імператором, тобто е, президентом. Справедливість, закон. Ви знаєте, дуже велика ймовірність на те, що е, Буданов буде дійсно е, гарним президентом. Ну, подивимося. Всім тихого дня.